Скільки реально заробляє бізнес? Чому прибуток є, а грошей нема? Як уникати касових розривів? Фінансові звіти складні та незрозумілі? Якщо ці питання для вас актуальні, запрошуємо на онлайн-тренінг Інни Старожукової та Ігоря Немировського «Фінанси, управлінський облік та KPI-мотивація для власників бізнесу», на якому розглянемо простою мовою все про фінанси з погляду власника, а не бухгалтера. Без складних термінів та без води, як читати фінансові звіти, P&L, cash flow, баланс, які показники варто контролювати, прогнозувати фінансові показники за 10 хвилин, які параметри варто затверджувати власнику бізнесу в управлінській обліковій політиці, як провадити KPI-мотивацію та на які показники орієнтувати команду. Пройшовши навчання, ви отримаєте приклади P&L, cash flow, баланс, звіт по KPI на одній сторінці, які варто контролювати власнику бізнесу, приклад фінансової моделі в трьох сценаріях для прогнозування прибутку та грошових потоків, приклад управлінської облікової політики та приклади KPI для різних посад. Тож будемо раді вас бачити. До зустрічі!